Share the secrets you have. Show the passion in me.
Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Сьогодні хочу я поговорити з вами, не на то, щоб поговорити, давайте не будемо такого пафосничати. Я вам хочу сьогодні продемонструвати ось ці дві касети. Ця, я знаю, що вам дуже відома. Проте ось ця для мене якась новинка. Її знайшов її на барахолці, яка називається ACTIV. Але вони дуже схожі візуально. Ми їх роздивимось більш детально, ці касетки, і заглянемо во внутрішні. І подивимося, чи схожі вони і внутрі. Так що ми будемо ось це, цим сьогодні займатися. Але трішечки реклами. Для тих, хто любить е, слухати радіо, е, переходьте е, і слухайте радіо Толока та радіо двадцять два. Е, Посилання я залишу під відео сьогоднішнім. Дуже непогане радіо, українське, патріотичне радіо. Ось така невеличка реклама. А зараз давайте будемо розглядати ці касетки більш детально. Погнали! Ось ми вже на місці і будемо розглядати ми сьогодні саме ці касетки. Бачите, вони нібито різні, але дивимось їх. Давайте я вам, мабуть, покажу детально ось цю актив. Футляр, бачите, це макселовський футляр, не рідний, це вже я сюди поставив такий, бо рідний, а може і не рідний, футляр, в якому я знайшов цю касету, був, як то кажуть, негодний, був побитий, без вушок. Ось так виглядає торець Актив Ко дев'ятнадцять. Для мене це новинки, я таких не зустрічав. Так, ну тут якась, це підпис минулого власника. Так. І Е, інформаційна сторона. Бачите, Colon International Corporation. Сеул, Корея. Тобто це корейська касета, як, в принципі, і ес ен сі. Ось так вона виглядає сама по собі касетка. ACTIV. Це перший тип стрічки, ферум. Сама касета доволі, ну, скажімо так, в непоганому стані. На четвірку, можна сказати. Ось, бо все ж таки до ідеала це далеко. Пожовкла трішки, але як на такі роки і знайдена на барахолці, вона доволі непоганому стані. А тепер покажу я вам саме Sound Breeze від ес ен сі. Ви вже її бачили в моїх минулих роликах, але подивіться уважно, корпуси повністю ідентичні. Віконце, бачите, з шкалою градацій теж однаково. Місце для наліпок широченьке залишено, таке, типу, оченята широкі. Ось, і я би хотів би, мабуть, сьогодні їх залізти, розкрутити і подивитися, які ж там внутрішні, чи вони дійсно схожі. І мені, мене більше всього цікавить, чи схожі катки, як на Sound Breeze. Давайте ми заліземо туди. Ці поки що я футлярчики я відкладаю в сторону. Так. І що ж, давайте я натисну паузу, щоб нам не втрачати час. І повернемося. Ось касетки у нас розібрані. Так, трішечки нахилю, щоб нам було зручніше дивитися. Ну, судячи з того, як коли я відкручую, здається, що вона не розбиралася ні разу. Ви розумієте, про що я говорю. Тобто, коли гвинтик викручуєшся, він ніби як зривається з місця. Я навіть не знаю, як це пояснити, але думаю, коли ви розбирали касети, ви розумієте, про що мова йде. Так, цю касету перший раз в житті теж я загляну в гну. А, до речі, я зараз такому покажу. Стрічки, ракорди. Бачите, ідентичні ракорди. Мають такі от смужечки, бачите.
Ідентичні. І якщо я не помиляюся, навіть екранчики теж однакові. І подушечки ці однакові. Так, я предполагаю, вибачте, забув українською. І я вважаю, що там внутрі може бути зовсім все однаково. І так, вскриваємо ми Sound Breeze першу. І ми бачимо, так, Sound Breeze, антифрикційна, фрикційний папірчик. Бачите, з загибом таким є невеличким. Так. І ось я вам показую ці катки, всім відомі від ес ен сі. Каточки. Так. І так само, да, екранчики, бачите, з такими е, попирками. Попирками вовнутрь. Попирки вовнутрь, так. Але Sound Breeze це хром касетка, а Active це у нас ферум. Але я так думаю, якщо є від ес ен сі два варіанти, то можливо і Active є. І ферум, і хром. Хто зна. Так, ну що ж, момент істини. Так. Відкриваємо. Та-дам. І вони повністю однакові. Так, дивимося. Ні, трішечки, бачите, відрізняється в Sound Breeze. Немає такої е, направлялки хвилястої. Так, так, так. І трішечки все ж таки, да, є відмінності. Бачите, е, тут є загибом. А ось тут пряменькі такі ребра. Але я думаю, що це не так важливо. Можливо, це різні роки, і форми трішки мінялися. Так що це все нібито ні про що не кажуть. Так, активчик ми верхню подивилися. І дивіться, має те, теж антифрикційну таку е, е, папірку. Ну, звісно, вона в пилюці, значить, її треба буде і почистити. Ось. Але має такі невеличкі е, реберця. Бачите, таким тут звичайнюсіньке.
Просто в один загин. А тут є такий вигин. Але папір той самий. Папір той самий. А ось і відмінності. Бачите, катки все ж таки трішки відрізняються. Трішки відрізняються. Е, ці катки, мені здається, вони схожі. Е, дай Бог пам'яті, пам'яті, це джі ві сі схожі. Я можу помилятися. Напишіть в коментарях, на які саме касети катки ці схожі. Але да, ніби схожі на джі ві сі-шні катки. Ось така. Бачите, внутрі касетка. Хм. Так, ну пропоную тоді ще нам за-, подивитися її, її стрічку. Тільки я, мабуть, що зараз їх зберу, е, щоб ми вже глянули. Так, цю сюди. І цю сюди ми на місце поставимо стрічечку. І так, це у нас має бути ось так. На місце поставимо. Так. Так, склали. Тепер ось цю. Так. Це має бути ось так. Я буквально закручу, мабуть, на один гвинтик. Давайте тако раз, щоб нам не витрачати час. Так, так, так. І на один ми закрутимо Sound Breeze. І зараз ми подивимося, а, яка в них стрічка. Чи вони, чи схожі вони взагалі? Так. Давайте. А, слухайте, про що мова-то? Що там може бути схоже? Нічого схожого не буде, бо, бо ж це хром, бачите, вилетіло з голови. Які там схожості? Добре, що схожі самі по собі рекорди. Ну, тобто, висновок, я думаю, такий. Вроби... І, і ті, і ті касети, ну, з, ця, звісно, що це Корея. Ну і виясняється, і що це Корея. Тобто те, що написано на вкладці Сеул, Корея, е, є правдою. Вироблялися на тих самих потужностях. Я так собі думаю, що це і, і потужності там, де Eagle Star збирали.
Ось, е, якось я зроблю відео такого подібного плану. Ми порівняємо касету Gold Star вісімдесят шостого року і касета Toyota. Вона в мене теж з'явилася завдяки барахолці. Вона, скажімо так, не дуже в доброму стані, не має вкладки, але дуже схожі мають вони е, корпуси. Ну і мені цікаво разом з вами залізти во внутрішні і заглянути, що в них там внутрі. На цьому все. Можливо, для вас це було трішки сумнувате відео, але бачите, ми хоча б з вами розгледіли ось такі касети. Ну, Sound Breeze ми всі знаємо, але актив. Актив. Ну, ну, для мене це нова касета. Я не зустрічав такої касети. Деколи, звісно, корисно сходити на барахолку. Не так часто там можна щось таке цінне знайти. Ось. Але це такий приємний такий сюрприз. На цьому все, шановне панство. Будемо закінчувати. Ще раз вам нагадаю про е, інтернет-радіо. Тобто це в, на ресурсах е, інтернет-радіо буде інтернет-радіо Толока та радіо двадцять два. Посилання на цей інтернет я залишу під відео. Переходьте, приємна музика, українське радіо, патріотичне радіо, е, доволі приємний, е, е, приємна команда працює. Переходьте і слухайте. На все добре. Слава Україні!